Скоротити штатну чисельність працівників у школі просить фінансовий відділ міської ради, щоб головна освітянка спільно з керівниками навчальних закладів опрацювали отримані матеріали і надали фінвідділу узгоджені пропозиції, як оптимізувати мережу і видатки галузі та як зекономити кошти у 2016-му, скоротивши непедагогічний склад працівників шкіл до 10% і мережу загалом. Що з цього приводу думають самі директори навчальних закладів та керівник відділу освіти міста, дивіться далі. Такі прохання обурюють освітян, адже скорочувати штат працівників школи у ситуації, коли навчальні заклади і так недоукомплектовані, просто абсурд. Безглуздість ситуації полягає ще й у тому, що заходи, покликані оптимізувати сферу освіти, не мають законодавчого підґрунтя, а освітяни ознайомились із проектом реорганізації освіти тільки в електронному варіанті. Наприкінці березня за нього вже повинні голосувати у першому читанні. Принаймні так кажуть у департаменті освіти. І в будь-якому випадку реформа реорганізації стосуватиметься шкіл, які мають невелику наповнюваність класів.
Для нашого міста це не актуально, тому що реорганізація, інакше кажучи, переведення шкіл першого-третього ступеня у базову школу, тобто першого-другого ступеня, для того, щоб вивільнити кошти і створити якісну опорну школу, не може стосуватися нашого міста, оскільки школи міста є наповнені, у нас достатня кількість дітей, у нас один із найвищих показників області наповнюваності дітей у класах, і, власне, нема потреби щось змінювати заради тих реформ, які, зрештою, ще навіть не прописані на законодавчому рівні.
Шоковані самі директори шкіл таким проханням департаменту фінансів, оскільки скорочувати немає кого.
Думка така. Для того, щоб щось скорочувати, треба спочатку наповнити, правда? Тільки по нашій установі 5 штатних одиниць не є укомплектовані відповідно до типових положень про штати. Тобто, якщо скорочувати, скорочуйте, будь ласка, з тих 5 неукомплектованих ми і також відповідно скорочуємо.
Окрім цього, каже Сергій Запісов, директор початкової школи номер 11, слід пам'ятати, що немає ще нормативних актів, які б дозволяли скорочення, а якщо вони будуть, то як скорочувати і так скорочений штат у такий для всіх складний фінансовий стан речей. За кожним скороченням стоїть конкретна людина. Але закон є закон.
Швидше всього, якщо така вказівка буде, доведеться просто реорганізовувати шляхом скорочення посад, а не людей. Тобто всі будуть втискатися в те, що може бути. Ну, але не хотілося б до цього, тому що біда в тому, що мінімальна заробітна плата дуже низькою. І в технічних працівників вона є надзвичайно мізерною. Я можу її назвати, це є 1380 гривень, це мінімальна заробітна плата. Мінусуємо податки 200 гривень, це вижити це дуже складно.
Тому поки усі вчителі і не педпрацівники залишаються на своїх робочих місцях.